Послання апостола Павла до Римлян, глава дванадцята, вірші з шостого по чотирнадцятий. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає – у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава дев'ята, вірші з другого по дванадцятий. Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол, бо ви печать мого апостольства в Господі. Оце оборона моя перед тими, хто судить мене. Чи ми права не маємо їсти та пити? Чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як і інші апостоли, і Господні брати, і Кифа? Хіба я один і Варнава не маємо права, щоб не працювати? Хто коштом своїм, коли служить у війську? Або хто виноградника садить і не їсть з його плоду? Або хто отару пасе і не їсть молока від отари? Чи я тільки по-людському це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Бо в законі Мойсеєвім писано: не в'яжи рота волові, що молотить. Хіба за волів Бог турбується? Чи говорить він зовсім для нас? Для нас, бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією мати частку в своїм сподіванні. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як пожнемо ми ваше тілесне? Як право на вас мають інші, то тим більше ми. Але ми не вжили цього права та все терпимо, аби перешкоди якої Христовій Євангелії ми не вчинили.